Друзі, всім привіт! Зараз запишу ще одне від... відео. Це відповідь на один з коментарів. Попросив е, хтось мене е, поділитися враженнями, да, і розказати, е, що означають клавіші зліва від керма. Давайте подивимося, що там за клавіші і що вони означають. Зараз ось так ближче покажу. Значить, дивимося, да? Сподіваюся, якість відео буде нормальною зараз. Значить, нижня клавіша, ось ця, вона відповідає за підігрів керма. Тут є жовта піктограмка, загорається, і на панелі приладів теж підігрів підсвічується. Далі, ось ця клавіша, це екорежим вмикається. Значить, за що вона відповідає? Дещо знижує оберти, на яких переключаються передачі. Варіатор в Qashqai імітує сім передач, хто не знає, то я так скажу, що сім передач імітує. От. І е, швидкість, е, вірніше, реакція на педаль газу, вона дещо сповільнена стає. В місті, ну, можливо, трошки вона економить вам пальне, не знаю, я особо не, не кручу коробку, да? Там більше двох тисяч обертів майже не переключаюсь, нема в нас де так їздить. От. По трасі не знаю, не заміряв, думаю, що треба буде заміряти і тоді поділюся своїм враженням від такої економії, є вона чи немає. Далі, A W D Lock. А, ця е, клавіша за що відповідає? Вмикаємо її і блокується муфта, імітує е, блокування передньої і задньої вісі і перекидки моменту. Значить, стандартно вона в усіх автомобілях, де вона є, вона відповідає за одну і ту саму штуку. Да? Єдине, що в залежності від марки і моделі, перекидка моменту між передньою і задньою вісю, вона може бути п'ятдесят на п'ятдесят, шістдесят на сорок. Тут п'ятдесят на п'ятдесят, досить непогано, повний привід і так працює. От, один раз я її вмикав, коли там досить затяжний такий підйом був, покритий льодом. Ну, але я зрозумів, бо на наступний день їхав по ті ж самій горі, і зрозумів, що виїхав би і без цього блокування взагалі. Причому, що на горі я і зупинявся. Тобто зупинка повна була і подальший рух. А, далі, ось ця клавіша, це курсова стійкість у нас вимикається. Всі розуміють, да, що це таке. От, не обмежує оберти у нас, якщо ми десь на перешкоду на якусь заїжджаємо. Ну і не придушує автомобіль вона. От. І наступна клавіша, мабуть, саме цікава, оце кермо. Да? Ось, що воно означає? Зараз покажу. У нас, в мене, по крайній мірі, да? Заводимо зараз.
Ось так. Є така клавіша. Ось вона. Ми її нажимаємо. І у нас ця система ProPilot, да, з'являється, бачите? І вона показує, що у нас включений ось адаптивний круїз. І при виявленні розмітки утримання в полосі підрулювання включаємо зараз. Оцією ж кнопочкою, бачите? Раз, я її зараз нажму. Оп, з'явилося. Це означає, що у нас доступна функція підрулювання. І ще раз натискаємо, вона, бачите, вимкнулась. Що це дає? З одного боку, начебто якась ерунда, да, а з іншого боку, дуже, дуже корисно. Чому? Тому що не завжди ширина полоси, да, дозволяє вашому автомобілю так маневрувати, підрулювати правильно, бо е, зачасту машина наїжджає на розмітку, зразу однією стороною вона починає пригальмовувати, е, крутний момент зменшувати, да, і виходить таке, таке дьоргання постійне. Да. Тому, якщо це не пряма якась дорога, а постійні повороти або е, вузька смуга, і вам, ну, цей ProPilot не дуже треба, а треба круїз, а, і підрулювання не потрібне, да? Ви цією клавішею ось вимикаєте, і у вас залишається тільки, тільки утримання в полосі і залишається активний круїз. Відповідно, і відстань до машини, яка їде попереду, ось у вас вибрали там п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят метрів, да, і тримаєте. Так що цією клавішею вимикається підрулювання. От. Ну і наступні кнопочки ось ці, да. Це яскравість підсвітки основного цього екрана. А потім оцього додаткового екрана, мультимедіа і е, клімата. А, далі наступна кнопочка — це ось Trip Reset. Да? Натискаємо, є в автомобілі прошито два, е, значить так, е, можливість е, зафіксувати дві подорожі. Ось я натискаю один раз Trip A, другий раз Trip B. Да, бачите? Щоб їх обнулити, затискаємо цю кнопочку, подержали, потримали. От, зараз продемонструю, як це виглядає. Ось тримаю, раз, збилося до нуля. Тобто це або міжсервісний інтервал ви можете сюди забити самі для себе, да? Або якусь поїздку відмітити, щоб скинути. Затискаємо, щоб повернутися, тут декілька разів треба нажати, і ось у вас загальний пробіг. Все, друзі, кому, кому цікаво, ще якісь питання задавайте, буду намагатися відповідати, знімати відео. Дякую, всім гарного дня.